Which are incredibly beautiful and touching. In my songs, you can hear authentic instruments being combined with the modern trends, and therefore sound becomes stylish, fresh and original. That's why we need finances for its promotion, including shooting of several videos, as well as P R.
Цукор як сіль, солодкий біль. Це я, це я, це я, це я.
Ми знаходимося буквально біля клабу Карібіан. Ось тут майже має початися Ейра Kickstarter Party. Тут виступлять Ейра, гурт The Doox, виступлять гурт Vroda і Без обмежень. І, власне, чому присвячений концерт? Давайте подивимося.
А я тебе поцілую, би не знала мати.
Якою, можливо, вам відкрилася Ейра? Якою, чим вона вам вирізняє для вас? Вона вирізнилася серед інших, можливо, артистів, можливо, також як людина.
Ну, ми познайомилися якраз в поїздці в АТО, тоді була теж така в нас поїздка, поїздка до танкістів. Е, як сьогодні вже сказала Ейра і гурт «Vroda», «Без обмежень», а також Роман Кука з гурту «Українські барви». Ми всі тоді об'єдналися в одному турі. І е, тоді народився якраз е, їхній варіант пісні «Ой, верше, мій верше». І е, я тоді якраз познайомилася з Ейрою просто як з дівчиною, к-, е, з артисткою, як зі співачкою. І, чесно кажучи, звісно ж, вона дуже особлива, вона і по-особливому розмовляє, і по-особливому думає, і, звісно ж, у неї особлива творчість. Е, хоча я можу сказати, що досить комерційна, як на мене, через те, що, е, ну, я думаю, що, в принципі, зараз всі карти в її руках, тому що зараз модна українська музика, а в неї абсолютно комерційна українська музика, абсолютно українські комерційні пісні. І, відповідно, я думаю, що вони матимуть успіх, просто треба правильно скористатися. Я дуже е, рада, що вона така цілеспрямована і все сприймає з позитивом. Це її особливість теж, оскільки Ейра намагається у всьому знайти щось позитивне, неважливо, що відбувається взагалі. І будь-який мінус вона може собі перекрутити на плюс і якось по-іншому просто поставитися до ситуації. І я думаю, що завдяки цьому вона якраз і е, Назбирала гроші та стала першою українською співачкою, котра зробила успішний проект на Кікстартері.
До речі, вам відомо саме про цей проект, ви можете про нього трошечки розповісти.
Звісно,
Я думаю, що буде глядачам цікаво почути.
ну, це відома американська платформа для стартапів і, зокрема, в принципі, найвідоміша. І Ейра там створила свій проект, тобто вона у відео пояснювала прекрасною, досконалою англійською мовою, чому вона хоче зібрати ці гроші. Це були, звісно ж, гроші на альбом, на відеокліпи, що потрібні для артистів, ну і для поїздок в АТО, оскільки, в принципі, кожного разу ми їздимо в АТО за власні кошти. І от це те саме, що гроші на бензин, на проїзд, на ночівлю, на харчі. І от точно так само ми, можливо, поїдемо вже після того, як вона зібрала гроші за спонсорства Ейри вже цього разу. І е, саме для цього проєкту ми збирали гроші, в принципі, в Україні, всі підтримували, всі долучалися. Я теж, і мій чоловік Влад Кочетков теж докладав гроші, оскільки ми дуже всі хотіли, щоб її мета і мрія здійснилася. Особливість Кікстартера в тому, що треба зібрати всю суму, яку ти прагнеш. І якщо ти не дозбираєш один долар, то ти не отримаєш нічого.
Юж мій так не буде, юж мій так не буде, як, як було перше.
Дякую. Дякую.
А доля твоя, єдина роля, я його воля, його душа. Ти тут, я бачу ці очі ясні. Герой, віддам своє серце навік тобі. А то я, то я, я героя, я його воля, його душа. Кохай, кохай, кохай мене до ранку, лиши сліди, відпусти. Кохай, кохай, ага, ага, кохай, кохай, ага, ага, ага.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чим а, запам'ятався вам сьогоднішній концерт? Що для вас стало відкриттям на ньому?
Він запам'ятався тим, що український простір музичний може бути заповнений не тільки російськими виконавцями, про що я говорю постійно.
Угу.
І саме головне, що ці виконавці, яких я сьогодні почув, для мене це відкриття. Тобто для мене сьогоднішній вечір відкриття.
А чим вас вразила, наприклад, Ейра? Винуватиця цього свята?
Дивіться, така тендітна, прекрасна жінка зуміла зібрати це все, організувати в такому престижному закладі, наскільки розумію, по київським міркам, по українським міркам. Це саме головне. Вона мене вразила своєю творчістю, в першу чергу, не, не зовнішністю, хоча вона прекрасна жінка. Я прийшов послухати її творчість, і вона мені, мені дуже сподобалась. І, і головне, скажу ще, головне, оця тендітна жінка, ви бачите, наскільки вона потужна, могутня. Вона е, опікується з нашою війною, нашим, нашими воїнами. Ви подивіться, яка кількість воїнів в залі.
Могли би чотирма словами, можливо, описати Ейру?
Я можу одним словом.
Давайте. Найвлучніше.
Вона надзвичайно талановита. Таким жінкам, справжнім українським жінкам, дівчатам, які хочуть зберегти нашу державу, розумієте?
Угу.
Нам, чоловікам, не треба повчитись.
Ми продовжуємо, власне, зараз ми поспілкуємося з гостями Ейра Kickstarter Party, і ми дізнаємося, що вони от саме винесли, що отримали, які насправді в них враження і ще деякі цікаві питання. Давайте йдемо. Добрий вечір, з нами колектив The doox і його солісти Юлія.
Добрий вечір всім.
Та Максим, добрий вечір.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чим вам подобається Ейра? Чим вона для вас, можливо, вирізняється серед інших артистів?
Вона бере свою харизмою, в неї такий специфічний тембр голоса. Я не чув на нашій, на, на теренах нашої сцени вокалістів з таким тембром голосу.
Угу.
І це, звичайно, зачаровує слухача, і це, можливо, навіть буде потім доволі непоганий проєкт.
Угу.
І вона має всі шанси стати відкриттям.
Чотири слова можете знайти, щоб зараз її описати? Перше, що спадає на думку. О, Юля, так.
Можна я скажу, да? Е, перше, що спадає на, на думку, вона е, дуже тендітна, ніжна, добра, весела.
Ну, я <laughs> підтримую Юлю.
Добре. Пане Віталію, добрий вечір. Власне, а, скажіть, будь ласка, от щойно закінчився концерт, які у вас враження залишились?
Супер. Враження позитиву, враження енергетики, враження того, що всі ми робимо одну справу. Я дуже вдячний Ейрі за запрошення і е, відкрив для себе нових виконавців, е, відкрив для себе музику.
Е, наприклад, е, ну, No Limits я знав, вони мені завжди подобались. Сьогодні я відкрив для себе групу е, vroda. Виявляється, красиві дівчата високого росту так гарно співають. Ще й талановиті, да.
А що стосується Ейри, що ви про неї можете сказати?
Скажу, що вона молодець, великий молодець, йде в правильному напрямку, і її здатність гуртувати і обирати світлу мету, до якої вона йде, це просто з- захоплює.
Скажіть, будь ласка, вам відомо про проект Kickstarter? В чому він полягає?
Так, так. Е, ви знаєте, я був одним з бакерів цього. Е, е,
Тобто, скажімо нашим глядачам, це учасники, власне, цього, які бакери.
да, да, це, це, це не факери, це бакери.
<laughs> Що вони роблять?
Е, ви знаєте, це учасники, які підтримують е, невеликими фінансовими ресурсами, але підтримують якусь ідею, яка набирає е, певну кількість для того, щоб е, реалізувати проект. Здорово, що проста вільна е, ідея може капіталізуватись і потім е, дати результат. Це
Зрозуміло. Чотирма словами, як ви можете описати Ейру?
е, тендітна, цілеспрямована українська красуня.
Я пропоную дізнатися думку, власне, тих людей, які, заради яких, безумовно, Ейра і збирала кошти на а, свій проект, на свій альбом. А, ті люди, які зараз повернулися з зони АТО, і, власне, сьогодні вони саме тут, вони змогли відпочити трошечки від тих подій, які відбуваються там. Як вас звати?
Анатолій. Дуже приємне, чудове враження. Я, я був в захваті.
Що нового відкрили для себе?
Я, ну, я відкрив е, світ української музики, бо раніше я тільки дом, робота, робота, дом і.
І в якийсь момент дім, робота, це все припинилося, так? Змінилося.
<laughs> Ну, так, да. Як поранили, так воно і змінилося.
А ви вже знайомі з Ейрою?
Е, ну, а вона до нас е, в госпіталь е, приїжджала виступати. Особисто я не знайомий, а, а та так уже.
Вона часто виступала. Чим вона вам сподобалася, можливо? І чи сподобалася?
Ну, сподобалося. Дуже гарна дівчина, що й, і, що й казати, і співає.
А як виконавиця?
Я, а співає гарно. Я
Скажіть, будь ласка, що понесете з собою після концерту? Що понесете з собою додому?
додому? Додому я понесу чудовий настрій, кучу таких е, співчут... м, почуттів таких. Е, мне сегодня даже ножки не будут болеть ночью, я так думаю.
Добре, дякую вам дуже. Дуже приємно познайомитися.
Спиняй мене, не спиняй, та я буду жити. Море, море, вільне, чорне, гори, гори мої.
Це Анна Заклецька з гурту «Vroda». І я також давай запросимо Олю.
Привіт.
Привіт, Ольга Нестеренко, гурт «Vroda». І, власне, дві дійсно чарівні вроди української музики сьогодні виступили, ви виступили на святі. Власне, чим вам запам'ятався сьогоднішній виступ? І як е, глядачам, і як тим артистам, які тут виступали?
Ну, теплом і випромінюванням світла від Ейри. І взагалі все це свято, свято кохання, свято любові і, і тепла, такого щирого її серця. Іде.
Насправді досить звична, я би сказала, для мене особисто атмосфера. Я, напевно, чекала більше на цю вечірку як додаткову дозу оцього задоволення, тому що всі гурти Ейра, Соломія, Оксана, Роман з «Українських барв», напевно, п'ятдесят відсотків людей, які були в залі, це ті люди, з якими ми так чи інакше або їздимо, виступаємо, або працюємо разом, або ті люди, які завжди поруч, як волонтери, як друзі.
Натхнення.
Дуже приємно, що багато є і нових облич. Але насправді запам'ятався цей вечір тим, що і завжди чим завжди запам'ятовується, коли збираються саме ці люди, саме з цим настроєм, саме з цим позитивом, такий одне одного трошки піднаситили, підзарядили.
Сім'я така також. На, класно, знов послухали пісні наші улюблені.
Скажіть, будь ласка,
Наші, кажу, улюблені пісні знов послухали.
Ну, ми ще сьогодні презентували пісню, тому для нас це було особливим цвяхом програми.
Так, дуже цікаво було.
до речі, розкажіть, будь ласка, трошки про це детальніше. Ви записали пісню прем'єри, яка відбулася сьогодні. Це пісня «Доле моя», так?
Так.
Разом з гуртом «Без обмежень».
За участі Івана Леньо з гурту «Козак Систем».
Ну і ми гурт «Vroda», звичайно, <laughs> зробили таку пісню.
Українська народна пісня, хоча е, її суто народною назвати не можна, тому що вона пережила надто багато трансформацій сучасних авторських, щоб стати такою виключно народною піснею. Але мені здається, нам вдалося, я сподіваюся, взяти все те найкраще народне на генетичному рівні, такому енергетично-вібраційному, що можна було взяти, додати туди якоїсь сучасності, якогось оптимізму. Тому що часто стикаємось з тим, що українські народні пісні, вони в своїй більшості в силу історичних обставин досить негативні. І ми зараз за те, щоб перепрограмовувати своє теперішнє, своє, свою сучасність, своє майбутнє, і у нас завжди хеппі-енд.
Скажіть, будь ласка, чим а, для вас вирізняється Ейра серед інших виконавців?
Вона космічна.
Талантом, тим, що вона пише українські сучасні, неймовірні, гарні жіночі пісні. Ну, як для мене, я знаю, ну, для мене вона, хоча вона може писати і чоловічі пісні, але жіночі в неї пісні неймовірні. Дійсно, коли от ми співаємо разом з нею її пісню «Океан», і я розумію, співаючи кожний рядок, я просто проживаю цю жінку, яка говорить, що я не хочу бути другою, я хочу бути єдиною. І це, ну, справді, я просто, ну, занурююсь у пісню і потім випливаю з океану емоцій.
Ну, коли я кажу про Ейру як космічну, то я в тому числі маю на увазі, що вона має колосальний талант і дар бути в загальному такому космічному потоку. Вона однозначно, кожна її пісня, яку вона пише, це, на мою думку, шедевр, який дуже щирий, дуже справжній. І вона дійсно його от черпає з простору, вона дуже відчуває простір, вона відчуває почуття емоції, якийсь біль, якусь радість.
Дуже тонко, так натхненно вона передає.
Настільки це, це не кон'юнктурна творчість, це творчість від душі, яка зразу заполоняє, і її хочеться співати знову і знову, і хочеться слухати.
І байдужим не можеш бути до цього, бо це дуже щиро, як Аня.
Ще вона дуже гарна.
Ну так.
О, до речі, давайте якраз чотирма словами опишіть її, наприклад.
Тон, тонка чуттєва.
І ще два?
Ну, це не чесно, чотири слова на Ейру.
Ну так.
Замало, так виходить?
Вона Ейра.
Вона Ейра, напевно, чотирма буквами цими Ейра, еротична, йо, яка крута, романтична, ароматна,
Романтична. Романтична. Офігенна.
Добре, які зараз, які, які вібрації з собою несете зараз додому? Тому що
мега позитивні.
Супер. Це щастя, любов, тепло, світло.
Мега позитивні,
Все, що найкраще, так.
набрались натхнення.
закінчився концерт, які враження в тебе залишились?
Дуже приємні. Це дякую Свєті, Ейрі за такий класний вечір, в якому ми мали змогу по... мати участь.
Розкажи, будь ласка, чим тобі подобається Ейра? Чим то вона тобі точніше вирізняється серед інших артистів?
Ми познайомилися з нею, я не чув до того творчість Ейри, але так, коли ми познайомились, тому що ми познайомились в, під час поїздки до АТО.
До того раніше, так?
Але ну, навіть в спілкуванні з нею зрозуміло, що це надзвичайно талановита і чуйна людина. Це важлива е, частина людського спілкування. Вона витончена, вона зі смаком, вона е, з відчуттям гумору. Через деякий час ми потрапили на її виступ сольний. Я був вражений. І коли вона мене попросила зіграти з, з нею е, пісню Море, е, почувши цю пісню, я закохався реально. Я не, типу, не маю, я, я, чесне слово, не лукавлю російською мовою. Мені було дуже приємно. Я сьогодні просив її вже, е, Свята, а де я? Давай будемо грати море разом. А вона сказала, а як же мій гітарист? Тому що в нас є практика е, е, гра, виконання цього треку в АТО, і я, я їй його підігрував. Я від, від всього серця бажаю їй максимального натхнення, тому що натхнення – це дуже важливо для музиканта особливо. І, звісно, їй потрібна величезна і щира любов, яка буде дарувати їй то натхнення. Тому від всього серця, Ейра, бажаю тобі величезної любові і не, не закінчуємого натхнення.
Нехай на моїх устах, нехай так хочеться ще, але злітає літак, хай би це був сон.
От, власне, винуватиця свята. Розкажи, будь ласка, от які зараз тебе враження переповнюють? Тому що завжди, як то кажуть, най, ем, можна так сказати, найгостріші емоції, найсмачніші. Ми відчуваємо, от коли, власне, тільки-тільки свято закінчилося, але ще є його відчуття. От які в тебе зараз відчуття? Після смак.
Космічні — це моє улюблене слово, космічні, е, тому що я вражена і приємно здивована, скільки прийшло багато людей, скільки облич знайомих, рідних, так само скільки нових, незнайомих, тепер вже а, друзів, так би мовити, а, моїх нових. А, я, звичайно, розчулена була, що прийшли хлопці зі шпиталю, тобто не прийшли, їх доставили. Ну, я в захваті.
Твоя вечірка називається Kickstarter Party. Вона приурочена, власне, проекту, який ти, м, а, в якому ти взяла участь. Свій музичний проект на порталі Kickstarter.
Я перший, власне, український артист, якому вдалося реалізувати музичний проєкт на Kickstarter. А, дякую.
З цим тебе і вітаємо.
І оця вечірка, власне, приурочена вдалій реалізації. Ціль була зібрати кошти на а, мій дебютний альбом, а також на поїздки в АТО, тому що кожен раз, коли ми їздимо, постає питання фінансове. А тут ми вже трішечки собі запаслись на кілька турів, безпроблемно поїхати. За що я безмежно вдячна усім людям, які долучились до цієї кікстартер-кампанії. І, в принципі, це як така своєрідна відповідь тим, хто каже, навіщо, тобто як можна думати про музику під час війни. А моя відповідь – думати не те, що можна, думати потрібно, тому що музика, вона насправді а, повертає нас до нашої, на, на нашого коріння, до наших витоків. І таким чином а, вона підвищує нашу самоідентифікацію. Людина, яка слухає українську музику класно, вона каже: "Вау, це українська музика, я українець". В неї асоці... асоціації спрацьовують. Я пишаюсь, що це музика українська, і я до неї якимось чином причетний. І, відповідно, людина, яка слухає постійно, там, допустимо, р радіо, <laughs> а вона е, може несвідомо подумати, що, е, ну, тобто забути, звідки вона. От, і я вважаю, що українська музика покликана пробудити оцей, активізувати генетичний код, а, і ми повинні плекати власну музику, і я те, що можу, роблю, що від мене залежить, так.
Добре, Ейра, дякую тобі дуже.
Тут якась атмосфера однодумців, атмосфера людей, котрі працюють на одне. Е, в нас одна мета – процвітаюча Україна, мир, злагода, щоб всі були здорові, щоб всі були успішні. І е, я думаю, що саме ця така атмосфера однодумців і є особливою сьогодні.
Ось саме на такій ноті, я би сказала, доволі яскравій, доволі, як ви можете бачити, романтичній закінчилося свято. Ми з вами побачимося наступного разу. До зустрічі і приємних вражень!